Доброго дня всім. Спека неможлива. Борюсечка вийшов по пісюлі. Пошли. Йдем. Давай, бо пече. Пече сильно. Що ти там нюхаєш? Пошли, пошли. Зараз обійдемо два будинки, попісюняємо. Пошли. І додомочку. Треба все понюхати обов'язково, да? Що чим пахне, помітить. А потім пізніше, через годинки дві-три, вийдемо, що от Боречка терпів, що ми тут пройшли п'ять хвилиночок, Боречка вже три рази попісюняв. Боречка молодець, терпе, знає, що мама виведе. Ой, такі звуки з усіх сторін, Боречка злякався. Пошли бистренько. Бігом, бігом, бігом. Траву стрижуть, так Боречка аж побіг, бідняжечка маленький. Ідем, синочка, жарко, жарко дуже сильно. Пошли, уже другий будиночок ось. Давай, пісюняй. От мій хороший, молодець такий, горобчик мамин. Все, під кожним заборчиком, да? Мій маленький, пошли. Все, зараз обійдемо ще з тієї сторони, там уже в тіньочку під деревами, то там уже будемо медленніше йти. Бо тут на сонцепьоки взагалі не варіант. Пошли.